Вони розганяють інформаційні атаки, а тепер ще й додали удари дронами. Усе для того, щоб зірвати українську мобілізацію. Я про те, як росіяни взялися гатити по Т Ц К сьогодні. Це тема «Точки кипіння». Я Тетяна Висоцька. Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важлива ваша думка. Тож, перший Т Ц К припинив працювати через загрози ударів Російської Федерації за адресою у Вінниці. Так і заявили, цитую, у зв'язку з напруженою ситуацією. Прийом громадян, заявили, буде на інших локаціях. Тож, нагадаю, за останній тиждень росіяни вгатили вже по будівлях Т Ц К у кількох містах – Кривому Розі, Полтаві та Кременчуці. У територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки на Львівщині, також сьогоднішня заява, посилили заходи безпеки, і це також пов'язано із російськими атаками на Т Ц К в інших регіонах, тобто тут перестрахувалися. Взагалі слід зазначити, що саме завдяки тому, що цей тиждень працівники Т Ц К дуже сумлінно спускалися в укриття, коли була повітряна тривога, їм вдалося зберегти буквально своє життя. Тож, серед заходів безпеки підсилена пильність роти охорони з металошукачем на вході, це я повертаюся до Львівщини. Жодної інформації про можливу зміну адрес поки ще немає, але вже очевидно, що якщо посилили заходи безпеки, це буде продовжуватись і розвиватись, масштабуватися, як кажуть. То що ж відомо про російські удари по будівлях Т Ц К та С П? сьомого липня під час атаки Б П Л А по Харкову та Запоріжжю зафіксовані влучання в будівлю Харківського обласного Т Ц К та С П і прилеглу територію, а також поблизу Запорізького обласного Т Ц К та С П. Про це офіційно повідомили сухопутні війська. Також шостого липня росіяни влучили у будівлю Кременчуцького районного Т Ц К та С П, також у житловий будинок поруч. третього липня російська армія за допомогою Б П Л А обстріляла територію Полтавського міського Т Ц К і обласного Т Ц К, а вранці ще тридцятого червня, бо все почалося ще тоді, у Кривому Розі зафіксували влучання російських безпілотників також поблизу будівлі районного територіального центру комплектування, тоді сталася пожежа. Тож, Офіційно вже відомо, що сьогодні також був приліт. Росіяни вдарили по обласному Т Ц К у Харкові та біля Запорізького обласного Т Ц К. Попередньо, цитую зараз заяву сухопутних військ, серед військовослужбовців Запорізького обласного Т Ц К є поранений, а у Харківському О Т Ц К та С П поранено три людини. На місці працюють екстрені служби, додаткова інформація уточнюється. Тобто це говорить про те, що росіяни дуже прицільно взялися уже не лише за нашу критичну та енергетичну інфраструктуру, а також і за мобілізаційні пункти. Мало того, що інформаційна кампанія просто знищила саму ідею, сам посил мобілізації, тепер росіяни фізично беруть за ідею знищити самі будівлі Т Ц К. Тож основна мета російських ударів по Т Ц К – це спроба зриву мобілізаційних заходів в Україні, і удари можуть продовжуватися. Це заявив речник командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев. Ця кампанія, як стверджує пан Віталій, розпочалася раніше у формі терористичних атак на будівлі Т Ц К та С П, серіями мінувань та спроби пронесення вибухівки. Я про це вже розповідала неодноразово, ви самі бачите це в стрічці новин. В принципі, у нас це і не зникало з інформаційного поля, але тепер ще додалися отакі удари. І от ці три атаки, які відбулися останнім часом в Полтаві, Кривому Розі, Кременчуці, а потім, бачите, ще додалося і Запоріжжя та Харків сьогодні, це говорить про те, що будуть продовжуватися такі удари, тому ми очікуємо, цитую, що спроби будуть продовжені, зі свого боку будемо робити все можливе, щоб убезпечити військовослужбовців, які працюють в Т Ц К та С П, також цивільних, які звертаються в ці центри. Тож, очевидно, що тепер до небезпеки на полігонах, військових частинах додаються і Т Ц К. І, звісно, що росіянам так само, як і про всі наші військові об'єкти, вони знають і адреси Т Ц К. Тому дуже важливо бути пильними, навіть коли проходите повз. Але, знаєте, є тут величезний плюс в нинішній такій критичній ситуації, що тепер дійсно дуже серйозно можуть посилити заходи безпеки. Тому що коли були підриви, принесення вибухівок, були також жертви, цього, на мою думку, було зроблено недостатньо. І тут хочу вам ще додати.
Тому що це також про е, атаку і наслідки інформаційної атаки. На Рівненщині вдарили по голові військовослужбовця Т Ц К під час перевірки документів. п'ятого липня, відповідно до наказу начальника районного Т Ц К області, близько першої години група військовослужбовців одного з Т Ц К Рівненської області здійснювали оповіщення в селі Орлівка. Під час перевірки документів в групи осіб виник конфлікт, під час якого старшого солдата вдарили по голові. На місце події викликали поліцію. Нагадую, за це є прописана відповідальність до п'яти-семи років. Конфлікт може закінчитися тюрмою. Людина при виконанні. І тут, знаєте, просто вже вишенька на тортик. Це просто дивовижно мені трапилося. Також, я вважаю, це є і ознакою війни, тому що під час війни воно ж, знаєте, проявляється у кожного своє, що воно є в людині, то воно і виходить назовні. Так от, про ухилянтів моїх улюблених. Група у Фейсбуці називається «Макарів інформаційний». Людина пише там анонімно, але зараз буде мова оригіналу. Просто оцініть. Усім привіт, я чоловік, мені тридцять сім років. Шукаю жінку з інвалідністю, з постійним доглядом для шлюбу заради відстрочки. Перевагу надам справжньому шлюбу та створенню справжньої сім'ї. Пишіть, будемо домовлятися. Мені здається, тут красиво все. Навіть не хочу коментувати. Просто про справжній шлюб, справжню сім'ю з метою відстрочки. Шукає жінку людина, ви справжню сім'ю, то що ж зробиш? Ну, ну і що, що з метою відстрочки? Тобто внутрішній конфлікт цього тексту автора не цікавить. Але кожен обирає своє по своїй совісті. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось.